Всім привітки! Наш день сьогодні максимально відрізняється від всіх інших. Ми не готуємо їсти, не йдемо на роботу, не їдемо на базар, <laughs> а їдемо вибирати собі нове ліжко. Це ми вже мали зробити давно, але якось не складалося. Потім поїхали та й все. А зараз ліжко просто вже... Ми там купили такий зверху, поклали матрас, але вже навіть той матрас підсів під інший матрас, і там в мене така, я сплю в такій балії, знаєте, як в тазіку. <laughs> Ось, тому настав момент, хочемо подивитися, поїздити ліжка. Так, відвідали ми один магазин. Ліжок було багато, але багато що нам не підходить. У нас просто унікальна маленька спальня, де нам треба свої параметри, а то все-таки, знаєте, велике, гарне. У нас ззаду спальні виходить вікно і має бути щось низеньке, а всі ліжка там такі височенні. Не знаю, приїхали ще в Епіцентр. Можливо, тут ще щось пошукаємо. Та й ціни на ліжка, якщо чесно, ну двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок тисяч, ну трошки дорого. Я собі планувала бюджет до п'ятнадцяти тисяч за ліжко, тому що ліжко дороге нам точно не треба. Матрас ще окей. Ну, ліжко, не знаю. Будемо їздити шукати. Слухайте, ми з тими ліжками повивчаємо такі місця, в яких ми ніколи не були. Ну, мені здається, в Глобусі ми були один раз, коли купили квартиру теж, щось ми шукали. Не пам'ятаю, що. Але в таких місцях ми буваємо дуже рідко. <laughs> Тут стільки всього, навіть є торба в нас в Луцьку. Якщо чесно, я про це не дуже знала. <laughs> До речі, в Епіцентрі було шість ліжок. Все. Там невеликий вибір, але одне нам більш-менш підійшло. І по ціні, і по розмірах. Але ще глянемо тут в Глобусі, десь тут бачу багато всього. Надіюся, щось та й знайдемо. Так, перевіряємо ліжко, просто подивіться. Але це знаєш, яка реклама буде? Хітова.
Так ми так і робили.
Да? Клас.
Люстро?
<laughs> Люстра.
То люстро витримає, люстро не витримає.
Ну все, це надійно і круто.
Зараз, зараз.
Вот, вона хрустіла.
То, то вона, да, була?
От і зламали та, що хрустіла.
Да.
Те, що хрустіло.
Це нічого?
Ні, в мене запасні.
О, ламель то треба брати, правда?
Нічого.
<laughs> Беремо це ліжечко.
Дивіться, тисячу сто гривень вони заносять, складають.
Так, і ще беремо ось такий матрас, якийсь непоганий, прикольний.
Ну, класненько.
Матрас п'ятнадцять триста дев'яносто. Перепробували всі матраси, полежали кругом, відпочили. І беремо ось такий матрас, він самий прикольний. Ну, типу, дійсно по якості, по тому непоганий. Ось. Ну, ще в нас був вибір між оцим, і там є ще такий самий, тільки з кокосовою якоюсь там прослойкою. Ну, це для тяжеловесів. Ми не такі, то нам не треба він. І беремо це ліжечко. Воно триста...
Ламелі і пружинний блок.
Ой, тринадцять тисяч шістсот п'ятдесят.
Воно комфортне, середньої жорсткості, таке комфортне для сну.
Да? Чи то не це ліжко?
Що далі?
А, це матрас, боже мій, во, тринадцять триста ліжко.
Можна сісти,
Ну, майже така сама ціна.
Ну, таке простеньке нам по габаритах якраз. Тепер ми щасливі володарі ліжка. Нарешті знайшли по розміру, по кольору навіть. До речі, ми хоча й на колір особо уваги не звертали, але він мені подобається. Бо нам вже було головне просто розміра, тому що таких ліжок майже немає, як нам підходять. Знайшли і ліжко, і матрас, і довольні йдемо додому. І ціна адекватна. За все заплатили двадцять дев'ять сімсот, та майже тридцять тисяч, і це плюс з послугою вони занесуть в квартиру, в квартиру і зберуть за тисячу гривень.
Майже тридцять.
У нас ще тут салон краси. Дивіться, скільки фарб різних. Це Віка малюється на виступ.
Це ще не на виступ, це просто підготовка.
Ну, це Віка та пробує макіяж на виступ.
Навіть вій накладні.
Хі-хі-хі. Це має бути такий синій і червоний мейк.
І червоний, да. Ще зараз буду червоний пробувати малювати.
Угу. Нормально, нормально. Якщо на сцені буде далеко, ще дати якісь блискітки, ну, буде взагалі окей, а кісточок то скільки.
На сцені його ще навіть видно не буде, я впевнена. Це ще не всі.
Та. Косметики більше, ніж в мене, до речі.
Можеш мою тумбочку показати.
<laughs> Дивіться, Віка прям, ну, вся в маму пішла. Ну, вся в маму, дивіться, чим дитина займається. Поки ми на роботі. Це брауні буде, так?
Да.
Ну, я Вікі трішечки допомагала. Це буде брауні на вівсяних пластівцях і знову ж на олеговому протеїні.
Ще його треба вишкребсти.
Ти перекинь просто все зразу з миски лопаткою.
Зараз так і буде. Так буде простіше.
Угу. Тут два яйця, протеїн, какао, роз, розпушувач, молоко і вівсяні пластівці.
Молоко.
Все?
двісті грам.
двісті грам чого?
Вівсяних пластівців.
А, вівсяні пластівці. Угу. Я їх, ну, перемолола, пластівці, і все. Така краса у нас. І так, розбираємо наше ліжко. Ось таке у нас було ліжко, бачите, тут невелика кімната, тому не могли підібрати розмір. І зараз ось там підголівники, вони роблять дуже всі високі, а в нас позаду вікно. І ось показую ліжко, яке було. Ми купували, ага, матрас це трішки важить. Купували квартиру, було ось це ліжко із цим матрасом, і там така ямка. Не знаю, чи тут добре видно, вже цей матрас теж так підімнувся ямкою. Тому хочемо вже обновити. Все, зняли два матраси, в принципі, тут роботи і не так багато, як здавалося. Повідкручувати це все і все. Можна чекати майстрів з новим ліжком. І поки Олег розкручує ліжко, покажу, як я готую вівсяний блін, вівсяний млинець, не знаю, як він правильно називається. Ось я просто промила вівсянку, я завжди її промиваю, не знаю чому. І додаю яйце. Все. Раніше ще сюди мнула банан, але зараз банан просто кладу зверху. Якщо вівсянка твердих сортів, вона може бути твердувата, то я доливаю чуть-чуть води, щоб вона трішки розм'якла і щоб постояло. А ця в мене швидкого приготування, то, в принципі, її достатньо і промити у воді, і вона стає м'ягенькою.
Ось все, калапуцяємо і на сковорідку. Розігріваю трішечки сковорідку і змащую чуть-чуть. Ось так в мене є така оливкова олія з дозатором. Роблю навіть не один цілий пшик, <laughs> пів пшику, отак, щоб трішечки змазати. Але я думаю, якщо добре розігріти, то можна і на сухій сковорідці, нічого не буде. Так, ось такий млинець на сковорідці у нас виходить. Каші берете, не знаю, скільки ви там з'їдаєте, приблизно ваша порція. У мене це завжди така, ну, великий блін на всю сковорідку, але в мене просто закінчилася каша, тому він сьогодні менший. Ось все. І буквально скільки, дві хвилинки з однієї сторони, дві з іншої і готово. Швидко, просто, смачно і корисно. Все, млинець мій готовий. Розділила на два для нас і далі ваша фантазія, що маєте в хаті, те й можете зверху давати на млинець. До речі, цукру я також не давала. Раніше ще давала ванільний цукор, зараз навіть і його не додаю. У нас є ось така арахісова паста, далі нутелла, ще ось така арахісова паста, далі банан і ще ягоди, в принципі, нам достатньо. Ну, ще додаю ось таку, купили журавлину, купили в А Т Б, своя лінія, ось така звичайна сушена журавлина. Ще можна її додати. І все. Все, ось така краса у нас вийшла. Можна їсти. Зараз ще кава, чай і буде у нас ось такий сніданок. Ну все, чистота, порядок, аж кімната більше стала. Слухай, може так і залишити? <laughs> Без ліжка. Олег ще каже, може заодно тут і обої зразу переклеїти, бо ми дуже любимо ці обої. <laughs> Прям дуже. <laughs> Як і цю шафу. Але, до речі, ці меблі ще багато чого тут так і залишилося, як ми купували. Так все і було. З однієї сторони це класно, тому що ми заїхали і зразу можна жити. Не потрібно нічого купувати, але з часом ми мали це все поміняти, а потім поїхали. Там Віка в школі. І зараз не дуже хочемо сильно щось змінювати, тому що є думка знову поїхати. Бо, знаєте, вже так, ми, здається, ми вже в Україні якось нажилися. <laughs> Вже хочеться знову в Азію. Головне, сиділи в Азії, нам хотілося додому. Приїхали додому, знову хочеться в Азію. Не знаю, якось потрібно оприділятись. Якраз ми ще навіть толком не встигли доприбирати, наш робокоп нам допомагає. І ліжко вже тут. Все готово. Ну, видно, що це ліжечко трішечки більше. Місця стало ще менше, тут такий прохід не дуже й великий. І воно просто закрило взагалі нам батарею, тут все, ну. Але плюс, що ліжко більше. І матрас такий нічогенький матрас, типу зима-літо, перевертається, коротше, всякими продуваннями, чимось там супер-пупер. Ось. Ну, але супер, що воно хоч отам якраз по вікно нам влізло. Не таке велике. Ось.
До речі, нам ще дали дві запасні оці ламелі. Олег ж тоді одну зламав, до речі. Це було смішно, але вона, ну, тріщала сильно, вона там розійшлася, вона казала, що вона не дуже. І Олег якраз її розвалив. Кажу, то дайте нам хоч запасні на всякий випадок. І вона, до речі, нам поклала дві штучки. Прикольненько. А що, хай буде. Хоча на оці ламелі гарантія вісімнадцять років. Тобто, якщо вдруг вона ламається, протягом вісімнадцяти років нам їх можуть безкоштовно дати. Але коли дві зразу буде в наявності, це краще. Ну і тепер залишилося позбутися старого ліжка. Поки Олег там з Вікою щось ліжко носять, то я застеляю новеньку постільку. І на обід сьогодні у мене ось такий грибний супчик. Він трішечки ріденький, бо я забула, що це має бути крем-суп і налила багато води. Чекала, поки википить, але все одно. Трішки ріденький, але я таке дуже люблю, то мені, в принципі, ок. Тим більше я збиваю порційно, хто не хоче крем-суп, може з'їсти просто ось такий супчик. Я додала плавлений сирок, вершки, гриби і колір це такий жовтий, це я масло кусочок ще дала. Покажу вам ще один наш сніданок. Це Вікіне, один сирничок з ягодами і нутеллою, тому що Віка сирники в нас не дуже полюбляє, тому один. А це моя порція. Тут в мене з горішками, ну, паста горіхова, нутелла і е, варення з малинки. Ось, ну, звичайна нутелла, кава. Ай, <laughs> вже прийшла.
Ой.
Ось така баночка варення. І ось така паста. Горіхи дуже багато мають жирів, тому вона така жирненька. Ось, ну і, звичайно, заморожені ягоди. Що як?
Ягоди смачні.
Ягоди, а, це ще тільки ягоди, так?
Угу.
<laughs> Ясно. Хватить одного?
Я його ще можна навіть не з'їм.
Ого. Ну, виглядає гарно.
Нормально.
А це в нас сьогодні такий сніданок замість вівсяного бліна, тому що неочікувано закінчилась вівсянка.
Виглядає гарно.
І всім дуже влом по неї йти. А Олег після нічної зміни ще спить. Бо так би пішов Олег, по-любому. <laughs> Красота. І всім, хто зараз їсть, також смачного. Віка вже доїдає. <laughs> Зайшло?
Нормально.
Чи на два сирника ще ні? На один. Тільки на один, ясно. Так ще ходив в магазин. Ну, потрібно було зайти на нову пошту і по дорозі зайшов в магазин. Дивіться, ось таку кашу вирішили купити. Вона прикольна. Брали у Сільпо. Десь Олег казав, вроді п'ятдесят гривень чи що коштує. Так що, хто теж любитель вівсянки і зранку таке їсть, то ось така непогана. Доктор Беннер. В джі пі ті також читала, сказав джі пі ті, що дуже класний варіант. Тому ось взяли такі на пробу зразу дві упаковки. Ну, ще Олег купив рожеву сіль. Ще Олег купив яйця. Тут же Олегові крем-суп збило. До речі, крем-суп вообще бомба. Карпатський кефір, <laughs> червоні перці. Куди ж без них? Це, мені здається, це кінза, правильно?
А ні, базилік. Круасан для мене. А в нас сьогодні на вечір будуть сінабони. Сьогодні щось в мене такий був настрій для сінабонів. Ну, напевно, настрій через те, що Віка пішла на танці, Олег на роботі, а я собі, знаєте, шукаю якусь роботу. Тому сьогодні в нас якраз під звуки тривоги <laughs> випікаю сінабони. Тісто вже підготувала, воно постояло десь годинку, підійшло так класно. І зараз буду розкачувати. Добавити. На цей раз заморожені чорні ягоди. Ще хочу ось так трішечки розкласти, мені здається, так буде смачніше. Було нелегко, але я справилась. З такими кігтями крутити такі рулети це взагалі нелегко, тому що я закручую, мене нігті <laughs> пробивали просто все тісто і воно все вилітало, це капець. Але я справилась. Все тільки нарізати зараз на частинки і все можна в духовку. Сінабони мої готові, тільки вони не мають бути зверху такі присмалені. Знаєте, чому в мене так вийшло? Бо я пекла на режимі не випічка, а на режимі розігрів духовки. Я забула переключити режим. Тому половина спеклась так. Не знаю, надіюсь, воно це не спортить, хоч воно трішечки його присушило. Блін. Розчарована, але й таке буває. Так що не будьте таким тюленем, як я, не забувайте міняти режими. І ще зверху потрібно ось таким помазати. Тут масло, творог і цукрова пудра. У мене ще сьогодні замість кави, ну зранку каву не пила, бо не було молока. Мені захотілося матчу. До речі, матчу з собою привезли ми ще з Таїланду. Я набрала дуже багато пачок. Але щось вона мені в Україні якось так не заходить, як в Таїланді. Не знаю чому. Я взяла, напевно, пачок п'ять, і я ще навіть одну не використала, хоч ми вже тут скільки знаходимося, десь місяців чотири точно, думаю. Ну, не знаю, чому мені якось там вона краще заходила. Але все одно інколи так щось приспічить, то буде у мене сьогодні матча. У мене з новин записалась ось сюди в Diamond на пілатес. Це типу між танцями і між щось спортивним якимось. Просто в спортзал не дуже хочеться, а пілатес якраз класно. Типу, розімнути трошечки спину. А то постійно сиджу, тут менше набагато рухаємось, менше ходимо. Олег пішов в спортзал, Віка на танці, а я на пілатес. Кожен займається своїм. Який в мене сервіс. <laughs> Дякую. Все, нормально?
Угу.
Міг ще масаж зробити. Ми прийшли в магазин дивитися подарунок сеструсі на день народження. Вона хотіла якийсь там пилосос. Хочемо подивитися, що є взагалі тут. Наші дні трішечки, знаєш, відрізняються будні. Ми не пішли на базар, <laughs> не готуємо їсти і вже після нічної відпрацювали. Йшли сестрі по подарунок, а купили ще Олегові. Це тобі на чотирнадцяте лютого.
О Боже.
<laughs> Блендер такий прикольний, всякими насадками, бо в мене просто блендер ручка, а це ще й з насадками.
Це вже не треба буде терти нічого руками вручну.
Так, це тобі на то, а мені ти мені щось подаруєш?
А от це наш подарок, подарок.
В смислі наш, це твій.
Це спільний подарунок.
Ні, я не згідна.
Я згідний.
Сніданок у нас сьогодні з Олегом у львівських круасанах. Ну, у мене сніданок, у Олега вже обід. <laughs> Бо я після нічної сьогодні довгенько спала. Ось, ну, виглядає красиво.
Скільки він коштує десь круасан? Десь біля двохсот гривень, так?
сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят десь.
А, сто шістдесят гривень круасан коштує. Ось така порція. Ну, непогано. І тут реально смачні круасани. Олегом на кіно. Зрозуміло, що на кіно ми просто заснемо і не висидимо. <laughs> Взяли попкорн і йдемо додому. Ой, капець. Раніше ми в кіно ходили ввечері, тепер мало того, що вдень, так вже й навіть просто не на кіно, а просто чисто за попкорном. Так, наша прогулянка класна з попкорном закінчилася ремонтом машини. Ми ще, як назло, з покупками, і з блендером, і тридцять яєць на базарі купили, і два пакета продуктів, бо якраз їхали через базар, то й вирішили заїхати. І сумка Олегова ще з спортзалу. Ну, це капець. Е, машина що? Щось не знаю, що з нею сталося знову. Е, щось з генератором. Минулий раз у нас була така помилка з генератором, і це було через те, що машина довгий час не їздила і окислились якісь там провода. Ну, це якщо так я вам сказала, по-простому, бо я не шарю. Вот. І тепер знову вибула ця помилка, е, не підігрівали сидіння, виключився монітор. Ну, тобто потрішечки почала відключатись електроніка. Чистила сушильну машину і подивіться, це просто капець. Вирішила і вам показати, скільки сміття ось такого воно збирає. Це дуже круто. Звичайно, це було не одне прання, але тут було, мені здається, два прання рушники. Ну, звичайно, рушники багато сміття збирають, але це дуже багато. Це ну просто капець. Уявіть, це все на одязі, та шубка рукавички. Уявіть, це все на одязі, оце в хаті, це вся пилюка, ну це капець. Ну це, це прям реально багато. Танцор диско прийшов, який сьогодні був виступ, на який ми, звичайно ж, не потрапили. <laughs> Ну, будуть якісь відео, якщо щось буде, то я вставлю. І дві медальки тепер я покажу макіяжик.
Воно вже все стерлося, але стрілки вже дуже довгі.
Ну так, Віка пішла сьогодні вісім сорок з хати вийшла і зараз у нас пів дев'ятої вечора. А, до речі, це теж і тримається з самого ранку?
Да.
Класно.
Там лаку не знаю скільки.
Медальки, медальки, йо-моє. Медальки пластмаси.
Ти що хотіла? Вони кожному давали.
Ну ладно. Так? Прикольно.
Угу.
Це, до речі, зразу Вікін виступний костюм.
Але це тільки один.
Це один. А ще була та юбчонка, та? Два танці було.
Нічого. Лайк.
Так, нарешті купили ось такого піджопника. Взяли два. На всякий випадок, якщо один зламається, але сьогодні з собою взяли один. <laughs> Ми вже на сковзанці, знову нікого немає. Дітей, до речі, було, але вже, може, пізно порозходилися. Чекаємо Віку з танців, десь має йти з Вікою. І будемо кататися. Ну давай.
Так, давайте спробуємо. Ну,
<laughs> Я надіюсь, це буде краще, ніж та миска.
о,
Ну так, краще, краще. <laughs> Хоча б їде. Ще й не так близько, як того разу. Так, класно взагалі. І тут, типу, прикольно, що є оці, знаєте, горбики. Ковзанка не така і довга, здається, але за рахунок оцих таких горбів воно цікавіше. Так, і чекаємо Віку з Вікою. Це ми так вийшли в перериві між роботою і приготуванням їжі. Сьогодні якось цілий день після роботи провели на кухні. Ну, після нічної, звичайно, там трішки спали. Олег пішов в спортзал, Віка на танці, а я собі готувала сирник, вирішила спекти. У мене була заготовка ще тісто на один раз заморожене. Це виняла, розморозила, також голубці стушила. Бабуся дала теж заморожені голубці, потрібно було тільки зробити заливку і стушити. Ну, теж нічого складного, але все одно трішки часу зайняло. І все. Якраз поки воно все собі вариться, тушиться, печеться, ми прийшли напроти будинку покататися на сковзанці. І далі додому, трішечки спати і знову на нічку на роботу. Зміни такі собі, якщо чесно. Ну і з відео тут так часто не виходить через зміни, тому що то вдень, то вночі працюємо, якось воно такий графік нестабільний, кожен день по-різному, і воно якось, ну, трішки напрягає. Олегові весело. <laughs> Після спортзалу якраз саме воно. Так, дивіться, що я знайшла. <laughs> А ми не могли довго купити цю тарілку, і взагалі просто ніде не було. І дивіться, що там на дереві. Тарілка, давай трясем. <laughs> Трясем. <laughs> Ми так просто не здаємось. Якщо вона ще й ціла, то це взагалі клас. Мені здається, може діти, знаєш, щось дурачилися і запустили її на дерево. Якщо вона ціла, то взагалі супер. Щось, до речі, Віки довго нема. А ну. Боже, слухайте, ми як малі діти. Двоє прийшли на ту сковзанку. <laughs> Олег вже на дереві. <laughs> Знаєте що? Вона щось не хоче йти, Олегові прийшлося лізти по неї. Я думала, там можна буде і легенько рукою вдарити, вона впаде з гілки. Опа! По звуку чую, що вона не ціла. Але на пару раз піде. Що, ні, не ціла?
На пару раз піде.
На пару раз хватить. І так, ось, як вона. А, ще й тут тріснута. Ну таке, таке. Ну нічого, зараз навіть вікам двом покататися вистачить. Ну давай, пробуй на цій. Тільки дупу не порви в тій дирці. Ні, ну нормально, нормально, їде. Танцор іде. Диви, що ми знайшли на дереві.
А, ого.
Ага, тільки трішечки з дирочкою, ну нічого.
Тато, по моїй історії краще з дирками не їсть. Джинси.
Ну та, Віка ж тоді джинси порвала. А де ще одна Віка?
Не пішла.
Додому?
Єву.
В Олега тепер є компаньйон. <laughs> Ну, бачите, прикольно, що дві миски можна одночасно їхати. Ого, оце Віка підскочила. <laughs> Віка каже, що в парку краще. А до речі, Віка, три роки назад ти тут каталася, було прикольно тобі. Ну просто ти була мелка. І ти була взагалі така, така, ой, яка велика ця ковзанка, а зараз вже ні. Та, для малих дітей взагалі супер. Віка каже, що їй в парку більше подобається, бо вона там більше.
Для малих, да. Там набагато вище і там лід, а не сніг.
Ну, та ясно, що вище. Ну, в парк зараз це вже занадто пізно.
Так, ще на роботу.
<laughs> Це ми так трішечки тут покатаємося і додому. <laughs> У Олега появилась компанія. О, капець. Показую вам мої голубчики. Ми вже повернулися додому. Голубці на місці, ніде не втекли, це добре. І ще ось такий вийшов у мене сирник. Знизу тісто, трішки маку і сир. І не знаю, можливо сьогодні, можливо вже завтра зроблю зверху шоколадну помадку полью, тому що він ще такий досить теплий. Не знаю, побачу по часу. Я її зробила, винесла на балкон, щоб вона трішки охолола. Поки купушилася в ванній, помадка моя вже не те, що охолола, вона підмерзла, зараза. І це буквально за годину, бо я поки помила голову, поки висушила собі не спіша. Мушу зараз знову розтоплювати її і гріти. Ось, ну, в принципі, розтає, це вже непогано. Зараз залью і все. Сирник на завтра буде готовий. Показую вам сирник в розрізі, а то, якщо чесно, і забула, і ми вже його майже доїдаємо. Це все, що залишилося. Єдине, що я по рецепту не збиваю блендером сир повністю, бо він як збитий, він виходить якийсь, ну, не такий крупинками, не відчувається, що це сир. Виходить як якась сиркова маса, не дуже смачно. Так мені краще. Ось.
А далі було все не так весело, як на відео. Правда? Потім ми похворіли. Причому похворіли ми дуже добряче, і ще навіть до цього часу ми ще не виздоровіли, а вже пройшло півтора тижні. Вірус А якийсь, той, що зараз ходить, ми його підцепили. Спочатку Олег, потім я, а потім Віка. Ну, це було насправді дуже важко, температура була височезна, але Віка якось легше перенесла, навіть встигла дитина з'їздити до Львова на виступ. Так? Ну, ми, звичайно, пішли. Здали Віці кров, що ми ще робили? Рентген, слухалися, ну, тобто всі процедури, чи дійсно здорова, чи можна відправляти.
Да.
Ну, нормально, трішки з кашлем, але поїхала. Сказала, варіантів не їхати немає, тому поїхала виступати. Ось, ну ми з Олегом дуже довго відходили. Прям капець. В Олега температура навіть була тридцять дев'ять і вісім. Ми навіть дзвонили в швидку. Але швидка сказала, що на виклики до дорослих вона не виїжджає, тільки до дітей. Ну, якось дивно.
Ну, це вообще крінж.
Та, ну температуру просто не могли збити. Ми не сильно там панікери, але коли тридцять дев'ять і вісім і вона не збивається, ну якось стало трішки стрьомненько. Ось, тіло дуже ламало. Ну, тобто хвороба була просто тиждень, провели в ліжку, ми тільки працювали і лежали. Чого либишся?
Ну, я тут стою просто так.
<laughs> Слухаєш мої розкази, так?
Да.
Ось, ну можеш щось додати?
Ну, перехворіла ми знатно.
Угу. <laughs> Та й, до речі, до цього часу вже хоч і температури немає, але ломота в тілі, немає сили, їсти так і не хочеться взагалі. Ну, тобто, ну таке, таке відчуття. Так що будьте обережні, бережіть себе і не хворійте. Правильно?
Да, бо це, ну, таке, таке.
Та, таке. Зараз ще вставлю вам відео з Вікиного виступу, ну, зі Львова. Віці не сподобалося, як вони танцювали, бо вона каже, що дівчата тупили, ну, тому краще виступати соло, правда, одній.
Там ужасно вообще.
Все залежить від тебе, а не від компанії. Ось, тому вставляю вам відео, а з вами на сьогодні будемо прощатися. Всім па-па!
Пока.